Вітаю вас. Не для кого не секрет, що для одеситів посперечатися — це практично частина повсякденного життя. Це такий собі стиль та спосіб підняти собі настрій. Інколи ці емоції з'являються і у соцмережах, такі відео регулярно вкидають у одеські пабліки. Чергове з'явилося на цьому тижні, і, можливо, ви його вже бачили у Telegram-каналах.
Що ви робите? Що ви робите?
Відійшла. Відійшла звідси. Не чіпай мене руками. Хвора на голову.
І, скоріш за все, ми б не зупинялися на цьому конфлікті, але є два моменти, на яких хочемо зробити сьогоднішній акцент. Перший: це відео вже розлетілося по багатьом каналам під заголовком "Мовний скандал в Одесі". І другий момент: однією з учасниць конфлікту є наша колега з Інтента. Тож давайте розбиратися, як і завжди, стисло та по суті. Поїхали.